Всім привіт! Я хочу вам сьогодні розповісти трошки про будні педіатра. Справа в тому, що в мене є сім'я, яка має вади слуху, але з ними можливо комунікувати, але мені це дуже-дуже було важко до сьогоднішнього дня. Сьогодні я просто неймовірно щаслива, тому що у нас в закладі розповсюдили QR-коди Українського товариства глухих. За цим QR-кодом можна зв'язатися з реальною людиною в режимі реального часу і поспілкуватися. Причому ця людина може переказати мовою жестів все, що каже педіатр. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Це неймовірно просто.